Розвиток цієї серцево-судинної патології часто зв'язують з вірусними інфекціями, такими як ковід дев'ятнадцять, вірус грипу А, Епштейн-Барра. Її появу також пов'язують з аутоімунними порушеннями, інтоксикацією організму внаслідок вживання лікарських препаратів, алергічними реакціями. Мова йде про міокардит або запалення серцевого м'язу. Дане захворювання не треба ігнорувати, тому що це може призвести до серцевої недостатності, інфаркту, інсульту і навіть раптової смерті. Якщо вас турбують прискорене серцебиття, неритмічне серцебиття, виражена загальна слабкість, біль за грудиною, зниження толерантності до фізичного навантаження, відчуття нестачі повітря, треба негайно звернутися до спеціаліста. В кардіологічному відділенні клініки VITACENTER ми знайдемо найефективніше рішення вашої проблеми. Звертайтеся, ваш лікар-кардіолог Демниченко Анна Сергіївна.